Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина і запрошую вас до клубу любителів України. Тому, кому вона не байдужа, і той, хто її любить по-справжньому, а не на бла-бла-бла. Америка вимагає, щоб Зеленський пішов у відставку. Перед цим попрошу вас задонатити для ЗСУ. Ми ніяк не можемо зібрати на ремонт машини, зате на ядерку ми збираємо. Ось, ну що ж, давайте допоможемо хлопцям. І під цим відео будуть реквізити і буде відео від військових. Я закріплю в першому коментарі. А зараз ми подивимося. Америка вимагає, щоб Зеленський пішов у відставку. Давайте подивимося. Заяви такі звучали. Чи дійсно Америка серйозно вимагає, щоб Зеленський пішов у відставку? Дивіться, це не просто у відставку, щоб він швидко пішов. Десятка мечів тут не говорить ні. Їм потрібно, щоб Зеленський пішов. Зеленського вони вже не бачать як політика, вони не бачать його як державця, як людина, яка очолює Україну. Ну, ви бачите, були пропозиції йому. Йому вже були пропозиції. Тобто він зайшов зараз у глухий кут, і, в принципі, так, ідея є, його хочуть прибрати. І, до речі, не тільки Америка, тому що тут три карти, тут, значить, скажімо так, найближчі до України, скажімо так, друзі, партнери, назвайте як хочете, вони дійсно хочуть, щоб Зеленський пішов у відставку. Ну, Зеленський сказав, що виборів не буде, кінця війни довго не буде, війна ще надовго, він сказав. Перший раз він не збрехав. Так, дивимося. Його реакція Зеленського. Зеленського. Критично. Він, звичайно, критично. І, до речі, от його це і лякає. Оці заяви його лякають. Його лякають, його кінець. Бачите, як бачать, що він вже не політик, а він і ніколи ним не був, він не президент, нелегітимний. Ось. І у нього страхи, що тут ще навіть не просто страхи. Дивіться, він буде зараз, наскільки я розумію, по місяцю це буде робити все, щоб залишитись на посаді. Буде робити все, щоб залишитись на посаді. Давайте подивимося.
Він приріс. Він приріс. Він приріс. Він використає будь-який шанс, правдою, неправдою, як хочете, щоб залишитись на посаді і надовго. От вибрали, називається. Ну що ж, радуємося далі. Що від цього буде Україна мати? Що чекає Україну? Давайте. Ну тут вже самі гірші карти випали, скажімо так. А Україна далі буде вести війну. Далі буде вести на популізмі, до речі. Це все на популізмі, на его і на популізмі буде вести війну. Хтось буде дуже добре заробляти на цьому, святкувати, але це все загрози. Це все загрози. Зараз ми подивимося, що саме. Угу. Це все загрози, що це призведе до розвалу України. Ось як я це бачу. Карти показують, що через своє его продовжувати війну, шукати інших союзників, дехто зароблятиме дуже добре на грошах. І оці, скажімо так, по шістці жезлів, оцю перемогу, хто святкував, тепер маємо закінчення державності. Оце закінчення державності України. Тому що десь я тут бачила, сама перша ось тут карта, ось вона була. Справедливість. Що таке справедливість? Справедливість – це те, що ми заслужили. Десяточка, десяточка монет. І розвал. Оце закінчення. Оця карта, вона попереджає сліпі, глухі. Це ті, хто не бачив, не чув. І ось це чекає нас тепер Україну. Ну ви ж хотіли цього. Ви розумієте, як кажуть, не зупиняйте тих, хто подорожує, тих, хто самогубців. Хто я така, щоб зупинити самогубство держави, до якої, на жаль, привів народ. Я не знімаю відповідальності з Росії, з Путіна, з російського народу. Звичайно, вони винні. Але якщо би ми підготувалися, якщо би ми не до шашликів готувалися, якщо би ми не будували дороги, якраз по яких потім прокатнулися рашисти, Ми би вистояли. Якби не були відведені війська, не розмінований Чонгар, зірвані мости, якби Зеленський дав з самого початку наказ військовим, а військові не мають права виходити з казарм без наказу верховного головнокомандуючого. Цього би не було. Але все йде до того. Підтримуйте далі Зеленського, і тоді ви навіть не в Совкові опинитесь. Ні. У Совкові ви вже ніколи не опинитесь. У концлагері. Якось так. На жаль, мені дуже шкода, але я попереджала. І я попереджаю, от останнє ще в мене. Мені й карт не треба. З Зеленським ми не те, що перемоги не будемо бачити, ми навіть перемир'я не будемо бачити, ми навіть припинення вогню не будемо бачити. Зеленський цього не допустить. Хіба що Америка з Росією домовляться, Європа якось теж підтримає, а Зеленський залишиться за бортом. Тільки так. Тому що Зеленський не дасть ніякої передишки українцям. Росії не потрібна зараз передишка, тому що в неї є все. В Росії є все. У них є люди, у них є зброя, у них є гроші. І вона завойовує наші території, не ми їхні. Нам потрібна зупинка. І нам потрібні натівські війська. Ну, що я зроблю? Все, мої любі. Бережіть себе. Я зроблю цей тиждень маленького принца, як ви просили, щоб подивитися, чи є ще якась надія. Я думаю, що надія ще є. У мене от інтуїтивне відчуття ще є, але ну, Зеленський не дасть. Хіба що вони якось всупереч Зеленському щось зроблять. Бо він веде нас ось сюди. Сліпо веде. Баранів привів сюди. І це вже завершення нашої державності, повної, повної державності. Щиро вдячна вам, мої дорогенькі, за увагу. Все рівно надія є. Донатимо на ЗСУ, бережіть себе і разом до перемоги. Все буде Україна!